Моїй сестрі, коротше, колись порадили сісти на салатну дієту. Прикол в тому, що ти їси тільки салати, овочні, там можна курку додавати. Коротше, одні салати. За 2 тижні вона не скинула взагалі ніфіга. По-моєму, грам 300 навіть набрала. І коли вона вже до мене прийшла, така, ну порадь, спочатку не хотіла, там, типу, знаєш, ой, я і сама зможу. А так от прийшла до мене, а вона, коротше, салати з майонезом всі робила. Ну, якщо <laughs> говорити чесно, то потім вона залишилась на цій салатній дієті, тому що їй по приколу було ці салати їсти. Ну, по приколу, то й по приколу, нічого нема такого в цьому. Але вона перейшла на замість майонеза натуральний йогурт, гірчицю додавала і трошки лимонного соку, і їй взагалі вкатувало, дуже кайфово було. І тоді вона скинула, ну, по-моєму, за місяць чи 4, чи 6 кілограмів. Так що можу порекомендувати. Воно все одно впирається в дефіцит калорій, але, ну, для декого це буде більш комфортний варіант. Ну, а мене звуть Володимир, я дієтолог, мотиватор з практикою 9 років. В мене про екологічне схуднення без відмов від солодкого і голоду. Підписуйся.